Друзі, у нас сьогодні на оновленні Peugeot триста сім в кузові хетчбек. Це автомобіль свіжопригнаний з Німеччини з оригінальним пробігом сто двадцять сім тисяч кілометрів. Саме з таким пробігом ми купили цей автомобіль. Бензиновий двигун на два літра та автоматична коробка перемикання передач, титанові диски, чудова гума. Ось так автомобіль виглядає. Ніяких зауважень по кузову у нас немає. Давайте перейдемо до салону, я вам його покажу ближче. Значить, що маємо? Велюровий салон, який гарно збережений, клімат-контроль двохзональний, наш автомат, до речі, є як зимовий режим, так і спорт-режим. Пробіг сто двадцять сім тисяч. Чудово збережений. Покажу задній ряд. Ось так він виглядає. Цікавий автомобіль. А ще має багажний відсік доволі таки вмісткий. Хоч машинка і маленька, але багажник вмісткий. Літні коврики в подарунок. Зацікавило це авто, приїжджайте до нас. Це Бердичів, Шкіряників вісім, автомайданчик B R auto. Ось наш номер телефону. Телефонуйте, задавайте питання, я вам з радістю на них відповім. До речі, є послуга кредит та трейдин. Звертайтесь, Бердичів, Шкіряників вісім, B R auto.